Всім гарного дня! Я Klyvchuk Nina. Я прибула в Україну. Бабуся мандрівниця об'їхала багато країн і добралася додому. Тому що найрідніше — це твій дім. Де би не було гарно, добре, але ми завжди збираємося до рідної хати і один день прибуваємо. На жаль, вже тільки вдома залишився мій песик Тузік, дві курочки, півник і котики, які живуть у нас. Хочеться вам сказати, що їхала дорогою і серце рветься. Ви знаєте, яка ситуація. Але отой сум, щоб покрити, е, смуток, я випила такий продукт Грифонія, щоб трошки розвеселити себе, тому що я їду додому. Має бути і радість, все погане переживемо. Так буде не завжди в нашій країні. І от е, у цьому продукті є гормон радості. Ти хочеш, не хочеш, у тебе знайдуться такі ті гормончики, що ти будеш радіти всьому. Радієш тому, що ти їдеш, радієш тому, що ти живеш, радієш, що в тебе є діти, радієш, коли твої рідні здорові, радієш, коли в тебе друзі є вірні, радієш новим знайомствам, появою нових друзів і тим, що ти у своїй державі. Хай там що кажуть, як гарно в Італії, як гарно в Німеччині, як гарно в Америці. Но для мене найкраще місце — це моє просте село, село Нелипівці, де мої всі односельчани, як моя родина. І я люблю їх. І от я добираюся до свого такого куточка, де я народилася, з радістю. Все погане я залишаю, як кажуть, за порогом. І хай буде у вас кожного така радість, щоб ви всі були щасливі, радісні, миру всім і гарного настрою.